Отут, на цьому місці, десь, напевно, 18 лютого 22 року я приїхав. Машина стала там праворуч, я підійшов сюди. Я знав цю дорогу, не знав ці місця, але ця дорога була мені знайома, тому що ми раніше часто їздили в Прилуки. Моя дружина родом з Прилук. Якраз ця дорога веде нас на населений пункт Прилуки. Того дня я проводив рекогносцировку правого флангу оборони бригади Лівобережної України і розпочав його трохи далі. Там просто оглянув з Нової Басані. А вже прийшов сюди, як я зараз пам'ятаю, дивився отак на цю невелику, не широку, як я на той час думав, річку, яка стане нашим самим потужним і самим надійним союзником в боях за Київ.
Тільки координати.
В кінці 2021 року в повітрі розпочало таке інформація, що, ймовірно, Російська Федерація розпочне повномасштабне вторгнення. Для цього в Республіку Білорусь ворог стягнув військові частини та з'єднання, розпочав проводити з ними навчання, по військовому кажучи, проводити з ними злагодження. І готувався до ймовірного вторгнення на територію нашої держави. На початку 2022 року ми були в підпорядкуванні командувача військ оперативного командування «Північ» генерал-майора Віктора Ніколюка, позивний «Вєтер», і готувалися до можливого відбиття наступу противника на північних кордонах Чернігівської та Сумської областей. З початком лютого в повітрі вже запахло війною. Всі це відчували. 72-га бригада знаходилась в пункті постійної дислокації на відновленні боєздатності. І Прийшло бойове розпорядження перейти на підпорядкування командувача оперативного командування «Північ» в підпорядкування командувача сухопутних військ генерал-полковника Олександра Сирського. Я прибув в Київ, в управління, в штаб, уточнив задачі, і ми розпочали більш якісно і більш ретельно готуватися. 21 лютого 2022 року 72-га бригада розпочала приховане висування в напрямку Києва. Першими висунувся 3-й механізований батальйон, який тримав трасу Чернігів-Київ, це населені пункти Калинівка, Пухівка. За ним вийшов перший механізований батальйон під керування, під командуванням на той час Андрія Верхогляда, Лівші, який мав тримати батальйон оборони, в який входили в населені пункти Гоголів, Русанів і, відповідно, правий фланг сусідів у нас не було. Ми основний упор зробили на річку Трубіж. Вздовж неї були висунені спостережні пости, щоб ворог в подальшому не зміг просуватися. Ну, відповідно, міст через річку Трубіж, який веде на Перемогу. Дорога йде далі на Перемогу, далі Нова Басань, ну, в напрямку Сумська траса. Був замінований. Всі місти були заміновані. Напередодні десь 17 лютого в Русані розпочали прибувати офіцери першого батальйону, проводити рекогносцировку, знайомитися з патріотично та свідомо налаштованими громадянинами, ну і вивчати район майбутніх дій. Я спілкувався з тісно по розміщенню особового складу і по наданню допомоги мені дуже допомагав це заступник міського голови Києва Андрій Кріщенко, Андрій Євгенійович. Він і в Києві дуже знав багато людей, ну, в принципі, і в цьому районі, регіоні. Ми більш таку ж тісну взаємодію на місцях проводили самі комбати. Я організовую ці всі питання в загальному, тому що, окрім лівого берега, на нас ще був правий берег, ну і дійсно багато задач. Про комунікацію, коли я працював в Русанові, потім ми зустрілися з Сергієм Івановичем Тамчані, да, і він дав свої, ну він Я потім состикував його з командиром батальйона Лівшою, і вони вже працювали напряму, він допомагав їм і розміщенням особового складу, і розміщенням техніки, віддав свої приміщення, чи своїх там людей, чи знайомих, чи своїх колег. Да, Сергій Іванович допомагав дуже. До речі, треба буде до нього заїхати, чи хоч написати. А щодо запитання, дивіться, на нас напала Російська Федерація. Країна, яка має велику територію, країна, яка має потужний ресурс, що людський, що матеріально-технічних засобів і тих сил і засобів, які на станом на 24 лютого були в Україні, їх було катастрофічно мало. 72-га окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців, героями якої мені честь випала командувати майже рік, і в якій я з лейтенанта, я з 2005 року з лейтенанта до командира першого батальйону прослужив в 72-й бригаді. Вона тримала смугу оборони більше 160 кілометрів. Такі території, такі смуги, можливо, і більші, тримали ті бригади, які зустрічали ворога на північних кордонах нашої держави, в Житомирській, Сумській областях, Чернігівській, тому що сили засобів було катастрофічно мало. От ви зрозумієте, да? От 160 кілометрів фронту – це приблизно на 100 метрів, якщо так розмістити, був один солдат, один воїн, один герой. На той час укомплектованість бригади така була. І там попереду, там билися бригади, там билася 58-ма бригада, там билася перша бригада, там билися підрозділ територіальної оборони, билися підрозділи самооборони. Ніколи не забуду, як мені Шрам скидував тоді повідомлення, що твориться в Басані, що там самооборона бутилками з коктейлем Молотова підірвали 3 БТР, які вони були щасливі. Як люди з ружьями, з мисливською зброєю, з цими коктейлями Молотова зустрічали техніку, ну, грубо говоря, голими руками. І тому ворог, от звідти він був трохи пошматований. Сил і засобів було катастрофічно мало. І тими І тими ресурсами, якими володів Генеральний штаб, командування сухопутних військ, було прийнято таке рішення. І це рішення воно було доленосне, що ми все ж таки вспіли вийти. 24 лютого в Києві, ну, на околицях Києва, в визначеній смузі, було тільки цілих 3 батальйони. А тут, дякуючи тому, що військові частини, ну не так, що 72-га бригада і придані підрозділи, підрозділи самооборони, населення, от іменно те, яке зосталося, воно настільки от допомагало. Та єдність, яка була от у нас всіх з 24 лютого десь по початок квітня, напевне, коли ми були дійсно як один кулак, ми були такі сильні, нездоланні, тому що ми трималися всі один за одного. Ніхто нічого, все було, як от, знаєте, є така фраза, вона колись ще з Другої світової війни, все було для фронту, для перемоги. У всіх свідомих, хто тут лишився, або там хто там по яким-то по сімейним причинам десь виїжджав, потім чоловіки в основному всі поповерталися. От вони всі робили все задля перемоги, розпочинаючи з інформації, яка надходила. От Юрія Григоровича там були і батьки осталися, потім знайомі, і через Анатолія про пересування колон, про базування техніки, про Наташу Агро, як там керівник Наташі Агро вийшов через Шрама на мене, каже, що треба розбомбити склади, там багато палива залишилось. У них завершувалось паливо, тому що вони не розраховували, що вони ізначально і думали йти через Чернігів, по Чернігівській трасі. Але оборонці Чернігова героїчно їх зустріли, і їм довелося робити круг туди, в напрямку Ніжина, і вже вони туди заходили і на трасу Чернігівську, де були бої, де 3-й батальйон з ними. Ну і відповідно з цієї сторони. Вони коли зустріли героїчний опір тут в Русанові, в Гоголіві, вони спустилися нижче, південніше, пішли на Баришівку, там стояли підрозділи, там, підрозділи бригади стояли, і підрозділи 10-ї горно-штурмової бригади, ну і підрозділи самооборони та територіальної оборони. Це той от пік підйому населення і от та єдність, вони дали свій результат. Роль народного опору колосальна. Ви розумієте, ми билися за Київ, після цього ми виїхали на Донбас. Це таке відчуття, що це дві різні країни.
Ви розумієте, Вуглегірська ТЕЦ, перед нею населений пункт Семигір'я. Ми з Шрамом їдемо, повертаємося туди, розпочинається артилерійський обстріл. Жіночка з дитиною таку присіла, ну, там, за погріб, напевно. Ну, за погріб чи за хліб. І ми зупинилися, я кажу, поїхали з нами. Кажу, поїхали з нами, тому що, ну, вона каже, ні, я стою здесь, я здесь жду. Кажу, кого ти ждеш? От розумієте? А в боях за Київ такого не було. Тут, можливо, і да, зараз там прийшла інформація, що десь той здавав, той здавав, я, ну, не знаю. Але от та єдність суспільства і тих людей, які тут, ну, на колосальних, розпочинаючи там з підтримки там, харчуванням, водою, розміщенням, надання і постійне надання інформації. Цієї інформації було настільки багато, що інколи вона, ну, дублювала одна одну, що там колона, там колона, що 5 колон, та ні, це ж одна й та сама колона. Просто різні люди, ну, її подають, різний бачать її по-своєму. Потім стало важче, коли противник вже туди підтягнув свої підрозділи РЕБ, вони заглушили мобільний зв'язок, але люди все одно десь піднімалися на високі будівлі і знаходили зв'язок, і все одно телефонували, розказували, давали інформацію. Ви розумієте, наскільки це все було швидко і наскільки це все було в хаосі. Не в хаосі в 72-й бригаді. 72-га бригада, як і всі Збройні сили, вона своє призначення виконала. Київ дихає вільно. Ми отримали бойове завдання, вийшли і відстояли визначену смугу, що дало ворогу свого часу прийняти рішення і відтягнути сили з-під Києва. Ну, ви можете, ну, взаємодія, це от, що, як проводиться якісна взаємодія, наприклад, є там смуга там, від, ну, беремо населений пункт Русанів, так? Русанів буде дислокуватися там перший батальйон, підрозділ територіальної оборони, підрозділи ССО, підрозділи ГУР, підрозділ Національної гвардії. Збираються всі керівники, береться карта і визначається там 72-га бригада, батальйон стоїть тут. Я беру за себе цю ділянку, я беру цей сектор, я беру собі цей рубіж. Я виконую те, я виконую те, я виконую те. Обмінялися контактами, налаштували зв'язок, радіозв'язок і все працюємо. 21 числа 72-га бригада мчалася на зустріч ворогові. Провести якусь взаємодію якісну їй просто не було часу. 24 лютого я зустрів початок війни в пункті постійної дислокації в Білій Церкві. Я 24 лютого летів на Київ 23-го ввечері я вже знав точно, що ворог піде. Я написав повідомлення, поставив задачу всім комбатам займати батальйонні райони оборони. І 24-го другий батальйон тільки 23-го ввечері зайняв район оборони піхота, а ешелон військовий тільки 24-го в обід прийшов в Київ. Він розвантажився на станції Почайна, і бойові машини піхоти з ходу вступали в бій. Другий артилерійський дивізіон «Дельфіна» висувався своїм ходом на Київ. Танковий батальйон висувався своїм ходом на Київ. Підрозділи ППО висувалися своїм ходом на Київ 24 числа на зустріч ворогові. В 17 годин, ну, близько 17 години вечора ворог вже захопив Гостомельський аеродром, і вони були готові садити там вантажні літаки. Більше 10 вантажних літаків близько 17 години летіли в напрямку Гостомеля висаджувати десант з бойовою технікою. Три одиниці 2С3 зайняли вогневі позиції в районі Стоянки. І головнокомандувач Збройних сил телефонує мені: Саша, де твоя артилерія? Кажу, їдь, добирайся. Каже, де твої БМки? Кажу, ну є там одна батарея на ешелоні. Він каже, давай, каже, прямо з ешелона загружай їх і починай працювати. Це головнокомандувач Збройних сил Валерій Федорович на той час постійно був на зв'язку. І він, і командувач сухопутних військ, і начальник Генерального штабу, генерал-лейтенант Сергій Олександрович Шептала. Постійно на зв'язку були. Я кажу, та ну я ж не буду прямо з города стріляти. Він каже, надо стріляти по взльотки, зараз там сядуть бортові літаки. І в 17 годин оці три 2С3 розпочинають стріляти по злітній смузі Гостомельського аеродрому. Ці літаки кружляли, кружляли і полетіли знову, ну, зробити, це називається по військовому заборону дії. Там з періодичністю вели вогонь по злітній смузі. І вони вернулись назад, і ці штурмові підрозділи тільки під ранок 25-го зайшли в Гостомель. Далі пішли на Бучу, на Ірпінь. І цієї доби нам хватило, щоб другий батальйон зайняв оборону правобережжя. Сюди, на околиці Русаніва, ворог вийшов в кінці лютого, не 24-го, через декілька днів. У нас ще тут було наче 27 числа. Кінець лютого, 27 або 28 точно це було. І Я ніколи не забуду, як мені командир першого батальйону Андрій Верхогляд відправляє фотографію <laughs> підбитої кацапської БМП, от зжаті там трофеї, форму парадну. Каже, походу, ці типи вже свій парад пройшли. З 27 лютого почались бої в районі населених пунктів Русанів, Гоголів і воїни першого бату достойно, з допомогою, я ж кажу, всіх органів, і Нацгвардія, і ССО, і поліція, і СБУ. Ті, хто от були тут, ті, хто не обісрався і не втік, от вони кожен зробив свій вклад. Взагалі в боях за Київ, якщо так зараз правильно назвати, жоден не може сказати «я». Це зробили всі ми. От всі, хто був тут, всі, хто взяв волю в кулак і бився, ми билися сьогодні задля завтра.